Мої вітання. На цьому тижні я покажу вам декілька класних варіантів, які ми пригнали для наших клієнтів під замовлення. Тим самим нагадаю, що ми можемо привезти автомобіль, якого немає на наявності на майданчику, в місті Суми або ж, наприклад, в місті Білогородці, ми можемо привезти для вас під замовлення. І так, що ж у нас замовили і що нам вдалося перевірити і доставити? Це Суперб, Шкода Суперб 2017 року випуску. Отака чорна, стильна, красива машина з пробігом всього-навсього 58 тисяч кілометрів. Чорний колір, легкосплавні диски, гума, один комплект і друга гума в машині ще є. Це бізнес-класу седан, надійний, класний. Мотор тут 1,8 турбобензин і класна комплектація. Єдине, що вимога була знайти автомобіль, я так розумію, на механіці, безключовий є на передніх дверках. Тож цей автомобіль у нас на механіці. Але салон, подивіться, який класний. Алькантара, шкіра, клімат, велика мультимедіа, старт-стоп є. Чи старт-стопу немає? Є старт-стоп, є автохолд, шкіряне мультикермо, запуск кнопки, 58 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Це у нас офіційний Шкода Суперб з такими здоровезними дверями. Подивіться, якого розміру двері просто. Щоб розуміння було, наскільки тут багато місця по салону, наскільки просторно. Класний варіант, я рахую, що це взагалі супер. З послугами доставки, перевірки. Цей автомобіль став до 20 тисяч доларів нашому клієнту. За 58 тисяч кілометрів пробігу. Зараз дуже важко знайти саме, щоб все було класно по пробігу. Ось такий моніторчик тут ззаду є. І що цікаво, що це офіціал. І тут навіть лежить водичка з офіційного дилера, так? В Києві куплялася на проспекті Перемоги. Зараз ще багажничок вам покажу. Це показує для чого, що ми перевіряємо автомобілі, які ви хочете знайти. І привозимо прямо сюди. До нас майданчик Героїв Крут 19. Звідси ви машинку забирайте, вже перевірено і не переживайте, не треба, ви знаєте всі нюанси, які по ній є. І нашого клієнта нюанси, які невеличкі були по цьому автомобілі, вони їх влаштували. А так машинка супер. До 20 тисяч доларів став цей автомобіль, 58 тисяч кілометрів пробігу, Шкода Суперб. Далі я покажу ще вам не менш цікавий автомобіль, слідкуйте, який ми також підібрали під замовлення. Тож, скористайся цією послугою, і ми знайдемо тобі те, що ти хочеш.